Друзі, зараз багато кому надходить от таке повідомлення в Резерв Плюс. Дуже багато в автоматичному порядку. Але нагадую, до 16 липня 2024 року всі військовозобов'язані мали 60 днів, щоб оновити свої військово-облікові дані. Це вимагав закон номер 3633. Хто не оновив дані, їх мали штрафувати від 17 тисяч до 25 500 тисяч гривень. Але в той же час, 17 липня 2025 року, минає рік з моменту, коли сплив цей строк. Згідно зі статтею 38 КУпАП, штраф можна класти лише протягом 3 місяців з моменту виявлення, але не пізніше одного року з моменту порушення, що стосується неоновлення даних. Отже, 17 липня 2025 року ТЦК та СП втрачають право штрафувати за неоновлені дані. Якщо вам після цієї дати надсилають штраф, це можна успішно оскаржити в суді. Звертайтесь, друзі.